Друзі, всім привіт, ми приїхали на риболовлю. Скоро буду розкладатись, йду знати. Рибаки сидять, що чи ловити, що ще ні. Ми поїхали далі. Так, ось. Вже розклався, вже навіть була одна покльовка. Десь пливає. А якщо достану? Ух ти ж, блін, резва. О, красноперка така. І чотири покльовки. Три холостих, одна така, що взагалі чуть цю підставку фідерну не знесла. Таке. Ну, а ми будемо ловити далі. Поїхали. Забув розказати, є крутий ніштяк для вас. Дуже буде допомагати в риболовлі. Пізніше покажу, ми його покажемо і протестуємо. Його можете догадатися, що це таке. Протестуємо його. Він нам допомагати буде в рибалці. Хто догадається, що це? Так, блін, забув включити камеру. Перекинули ми. Перекинули ми фідер. Тому що. Тому що він була холоста покльовка на ньому. І нужно перекинути. Так. Все. Стане. Поїхали далі. Нарешті зійшло трохи сонце, вже тіньок, бо дуже жарко. А ми поїхали далі ловити рибу. Все, змотаю я фідера. Хотів показати вам кораблик, але вже сховав, так що покажу воно пізніше. Може, вкладу відеообзор такий. Це відео, ось дуже складаюся. Поїхали. Ось я вже вдома. Зараз покажу, не встиг показати на водойомі, бо в мене трошки <laughs> всів телефон. І на водоймі не міг показати. Зараз коротенько, скоро покажу. Нова обновочка. Як я казав вже вам, це кораблик. Зараз його треба буде помити, повитирати. Ось антенка. Прикручу так, щоб ну, було лучше. Сталося. Ось пульт такий. Все, він цей. Зараз достану його самого. Ось такий кораблик. Зараз. Ну, він трохи знизу мокрий, ну нічого. Включаємо його і включаємо пульт. Ось так заграється пульт. Вам видно, що там. Тут забиті вже точки, я не видалив їх. Ось він так робить.
Звук чули, да? А тепер висипання. Так ось. Висипає цей, цей висипає той правий бункер, а цей висипає задній. Цей треба. Його треба закривати руч... руками. Самому він, звісно, не закривається. А ще хотів сказати за один нюанс. Цей кораблик — це кораблик з Аліекспресу. Стоїть він е, шість тисяч вісімсот чи сім тисяч вісімсот. Буква Т, типа, е, типа Тесли. І я йому дав назву теж Тесла. Сьогодні пробував ним завозити, я ж кажу, я би показав, але в мене. Ой, у мене просто розрядився телефон. Так що ось такий вийшов обзор на коротенький на кораблик. І ще кораблик е, йде з G P S і з автопілотом на сорок точок. Е, дуже файно. чотири групи по десять точок вроді. Так. Вже на водоймі його відкалібрували. Хто не знає, як його калібрувати, на пульті там кнопочка ОК. І так, пульт іде з лівої сторони, з самого верху на пульті там є ще кнопка. Дві кнопки ОК і ту кнопку зажимаєте, він робить вісьмерку, і він у вас відкалібрований. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам кораблик і чи ви би купили його, або якщо пишіть коментарі ще, може, йому якусь лучшу назву придумайте. Ви були на каналі Carp Club. Всім пока!